Триває спеціальний ефір на радіо NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Стежимо за новинами, які відбуваються у світі, які стосуються України і так званих перемовин, в тому числі, і чи готова Росія на ці перемовини. Ми починали з того, що Путін оголосив про створення якоїсь буферної зони, хоча вона вже давно створена Збройними силами України. І саме цікаве, що, знову ж таки, я наголошую на тому, що він не пояснює, чому раптом Росії знадобилася буферна зона. Зараз Блумберг пише, що в Росії не планують поїздки Путіна до Ватикану чи ще кудись на переговори. Що ж сталося? Я розумію, що Путін все ж таки боїться, але я хочу поговорити про те, що боятися, певно, треба і людям, які мають антиукраїнську позицію, і людям, які живуть нечесно. Про це також зараз поговоримо, власне, з цього і розпочнемо. Разом із нами на зв'язку зараз Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, рада вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, 21 травня кілера, який вбив у Мадриді екс-радника Януковича Андрія Портнова, підтримували ще двоє спільників. Про це пише іспанське видання «Ел Періодіко» з посиланням на поліцію. Попередні висновки такі, що в нападі брало участь кілька людей, які пізніше втекли в міський парк. Як повідомляють джерела цього видання, суддя погодився засекретити розгляд в очікуванні отримання повного поліцейського звіту. Але за півтори доби побачили вже більше ніж десяток різних версій, хто б це міг бути, чому це міг бути. Причому це все в максимальному діапазоні, пане Тарасе, від української розвідки до російської розвідки, від європейської мафії до соратників Портнова з оточення Януковича і від Медведчука до якихось невідомих, які постраждали через потенційне втручання Портнова у судові справи. Це, знаєте, який є такий мем, це що, Таймсквер чи що? Ось таке різноманіття, така стосовно цього прізвища і стосовно цієї особи, і невизначеність із тим, то чи можемо ми розуміти, кому він все ж таки найбільше заважав і чи має бути це для нас питанням?
Ну, для нас це особливо питанням не повинно бути, тому що, ну, помер та помер в даному випадку. Я не виключаю, широкий діапазон якраз демонструє якраз таку і бурхливу діяльність пана Портнова. Він, ну, достатньо колоритний персонаж був навіть для української політики. І, звичайно, що у нього було багато конфліктів і бізнесових. Сам по собі він був достатньо конфліктною людиною. І я не виключаю, що багато людей хотіли його бачити саме в такому стані. І тому, я, знаєте, я б так сказав, широкий діапазон Я думаю, що десь отак, знаєте, таке поняття критична маса, так, коли накопичується, накопичується, а потім воно схлопується в якийсь момент. Тому я не виключаю, що все потроху було. І бізнес-конфлікти, він сам достатньо така вибухова була людина. Там багато хто демонструє, кому він особисто погрожував, і так далі. Тому там все в дійсності може бути, ну, тому що людина мала, ну, величезний масив інформації, величезний масив компромату, в тому числі як бізнес, так і політичного компромату.
Угу.
Не забуваємо, що він один час навіть очолював фонд державного майна. Ми про це теж не повинні забувати. А як показує практика української політики, щось головам державного майна в Україні щось на цьому світі не дуже щастить.
Угу. Звичайно, що, пане Тарасе, я дивлюся, як вже не лише, до речі, російські пропагандисти реагують на ось це вбивство, а реагують наші, на жаль, українські громадяни, поки що вони українські громадяни з проросійської позиції. Там же Арестович почав казати, що це все підготовка до виборів. Зараз сьогодні зранку ось прочитала, що так само ось цей Толік Шарій каже, що це все зачистка потенційних якихось там якихось нібито потенційних суперників на виборах. Ми з вами, живучи в Україні, розуміємо, що ось ці проросійські особи, вони би, ну, навряд чи би зайняли якесь таке прохідне місце та або набрали би багато відсотків. Але тим не менше розуміємо, що цим зараз буде користатися Росія. Як от чому Росії зараз вигідно розігрувати цю карту? Вони будуть давити через Портнова так само і про вибори?
Ну, почуття пана Шарія можна зрозуміти. Він теж обітає приблизно в тих містах, де живе недалеко.
Живе недалеко. Мемів буде багато.
Да. Я думаю, що, ну, знаєте, росіяни ж, якщо вони співпрацюють з деякими зрадниками, вони ж для них є витратним матеріалом. Це ж їхня типова, знаєте, історія, яка, знаєте, таку має назву «Операція Кабанчик». Це коли вирощується кабанчик, да? Отак от вирощується, вирощується, його ведуть, а потім думають, ну це ж може бути сакральна жертва. Ось, а потім сакральна жертва стає. І тому я думаю, що пан Шарій розуміє, з ким має справу, і тому трохи починає нервуватися, так, з цього приводу, тому що, виявляється, це може і так закінчитись. Враховуючи те, що все ж таки ресурсів у Портнова себе захистити і організувати собі охорону, наприклад, чи щось інше було значно більше, ніж у пана Шарія, то зрозуміло, що пан Шарій, звичайно ж, у всьому винувата українська влада, ми цьому не сумнівалися. А ось, і, звичайно, він нервує, це просто нервовість.
Чи буде використовувати це Росія? Ну, Росія буде використовувати будь-який привід для того, щоб розхитувати Україну зсередини. Тим більше, на жаль, у українців є така риса, що ми не можемо десь посередині зупинитися. У нас або зрада, або перемога. Тим більше, правда, зради у нас завжди більше, тому що і зрада в Україні більше продається, такий більш ходовим товаром є. І тому, звичайно, що росіяни будуть цим активно користуватися. Чи буде про себе там нагадувати Арестович, Шарій і всі інші? Так, будуть. Чи є у них намагання гратися в політику зараз під час війни? Так, є. Ось для того, щоб якимось чином про себе нагадувати. І звичайно, що деякі з них, особливо Шарій, я думаю, що розуміє, що він вже і не дуже та й потрібен з таким ресурсом, який у нього є. Ну, він там десь вистрілив на виборах місцевих там зі своєю партією, як такий сателіт ОПЗЖ. Але потім це все рівно для нього нічим не закінчилося, тому що, ну, я пам'ятаю, ті вибори, ти фактично натиснули, забирали ресурси у цієї партії на користь ОПЗЖ. І тому, звичайно, що вони будуть активно гратися, звинувачувати у всьому владу, ну і так далі. Ну, така робота у людей. Тільки, як показала реклама Мерседеса і кросівок на цій фотографії, які ми побачили з Іспанії, це може і так закінчитися.
Але кросівки топові. Так, все ж таки, давайте ще поговоримо про ось, власне, а наскільки він був впливовим в Україні і чи може зараз від цього його вбивства щось змінитися? Як це зараз може вплинути чи не може вплинути на внутрішню динаміку процесів? Знову ж таки, повертаємося до мемів. І я бачила, знаєте, мем, коли Печерському суду казали, що він тепер лишився сиротою. Ось як зараз це все може вплинути на те, що буде відбуватися в Україні? Чи побачимо ми якісь рухи, чи побачимо ми, хто захоче стати чи то його наступником, чи, можливо, зараз почнуть десь випливати його зв'язки, які він досі мав з Україною?
Ну, давайте так. Я не думаю, що цим людям, які були частиною системи, і в яку теж вибудовував Портнов, якось будуть сиротою. Ні, не стануть вони сиротами. Система, скоріш за все, буде керуватися або іншою людиною, або буде фрагментована і, знаєте, буде розподілена як в акціонерному товаристві. У тебе така частка, у тебе така частка на цьому тіньовому ринку впливу.
Сама по собі система, вона не зміниться. Хто сказав, що вона зміниться? Це все залежить виключно від роботи правоохоронних органів, якщо вони в дійсності хочуть боротися проти цього, тому що головна функція покладалася на це НАБУ, а судячи з останніх звітів, навіть достатньо лояльних міжнародних аудиторів, вони достатньо гарно вбудувалися самі в цю систему, і враховуючи на там скандали вже з нез'ясованими статками вже самих деяких детективів НАБУ, вони самі вже стали цією частиною їх система їх це влаштовує. Тому тут я не думаю, що ці люди будуть якось знищені, чи ці люди якось втратять вплив. Вони просто будуть вбудовані в іншу систему, якою буде керувати інші люди.
Угу. Давайте зараз тепер поговоримо про ще інших людей, чи то пак не людей, а з тими, з ким нам доведеться домовлятися. Що буде тут в Україні після ліквідації Портнова, ми будемо дивитися, побачимо, хто все ж таки буде наступний, і, можливо, не так просто боїться Шарій. А зараз поговоримо про те, що може відбутися у Ватикані. Там нібито, як пише Wall Street Journal, може відбутися новий раунд переговорів між українською та російською делегаціями, і він може відбутися всередині червня. Очікується, що переговори будуть на низькому рівні. Дональд Трамп під час телефонної розмови з європейськими лідерами дав зрозуміти, що його там не буде, але він відправить на переговори Марко Рубіо, Кіта Келлога, спецпосланця по питаннях Росії та Україну. Керівник Офісу президента України пан Єрмак каже, що Швейцарія заявила про готовність також прийняти майбутні міжнародні зустрічі. І ось тут ми бачимо, що у нас є Стамбул, і тепер незрозуміло, є він чи вже був. Є Швейцарія, яка пропонує, є Ватикан, який пропонує. Путін, звичайно, що нікуди не поїде. Знаєте, стільки майданчиків для перемовин, що справді виникає враження, що Сполучені Штати готуються все ж таки відійти з цих перемовин і відсторонитися від посередництва, чого, власне, і боїться Європа, як пише Більд. Як ви оцінюєте таку кількість майданчиків і про що це свідчить?
Так а чого Європа боїться? Я не зрозумів. Може, вони ворушитися почнуть швидше? Так? <laughs> Що вони бояться?
Ну, хотілося б задати їм це питання, так, але...
У вас є ресурс, да, у вас є ресурс, у вас є готовий ресурс, яким можна співпрацювати, і союзна країна, це Україна, так? Де гроші на підтримку війни? От правильне є, в принципі, правильне формулювання вже починає задає Україна, що фінансування української армії не тільки під час війни, а й надалі повинно лягати на плечі Європи. Чи є це великими грошима для європейців? Ні, це не є великими грошима для європейців. Приблизно там півкопійки від їхнього ВВП.
Тому, коли європейці знову з такими, знаєте, круглими очима бігають і читають нервово такі статейки, а у мене цікаво, ви вам що, популярно не пояснили, що ви повинні тепер напружуватись, так, і дбати про свою безпеку? Або, наприклад, коли європейці продовжують закуповувати газ, наприклад, скраплений, це знову Трамп вам винуватий? Чи інше чи далі торгуватися з Росією? Ну, їх будуть тиснути і правильно роблять, тому що європейці без цього взагалі ворушитися не збиралися. Ще рік тому, якщо згадати, навіть все в летаргічному такому сні було, що американці все порішають, українці будуть їх там захищати, невідомо, як це буде працювати. Тому європейці нехай розуміють, що треба рухатись. Наприклад, як можна зупинити Росію і довести її до правильного стану? Ну, є уразливі точки, які можна використати. Блокада, наприклад, портів Новоросійська та Балтійському морі, ну, приведе до колапсу Росії, тому що 80% товарообігу відбувається через ці дві портових системи. Чи можуть європейці, наприклад, зараз затримувати нафтові танкери з екологічних причин у Данській протоці? Можуть. Чи є у них сили для реалізації цього? Є. Є флоти країн Франції, Британії, Нідерландів, Данії, Польщі, Німеччини, Швеції, Фінляндії. Так реалізуйте це. Це буде зупиняти Росію. Україна з одного боку, наприклад, порти Новоросійська. Якщо тут питання в тому, в технічній можливості це блокувати, організовувати блокаду. Ну, за такою схемою, як з Москвою було, ми не гарантуємо безпеку. Якщо хтось буде плисти, то пити танкери, вже час настав. Я впевнений, що Трамп навіть нічого не скаже з цього приводу, або скаже якось незрозуміло, невнятно. Тобто робіть все, що хочете в даному випадку. Оце блокада портів, плюс те, що ми вже бачимо, атаки на НПЗ продовження і атаки на цивільне авіасполучення, оце серйозний удар по Росії. Я вас запевняю, от цього вони витримати не зможуть. І тут знову таки, хто повинен напружуватись в першу чергу? І знову американці. Далі, стосовно того, чи відійде, чи не відійде Трамп. Ну, дивіться, те, що я зараз бачу, думаю, що Трамп настільки вже вклався в цю історію особисто і багато чого стоїть на кону. Я не думаю, що Трамп відійде від цих перемовин. Або може так удати, що він відійде, знову повернутися, тому що за великі ставки вже на ньому особисто тут висять. А далі, знову таки, питання до європейців. Де гроші на закупівлю американської зброї для України? Масштабні такі, да? На вливання в наше українське ВПК. Правда, ми знову таки експорт повинні відкрити. До речі, вчора цікава стаття була Залужного, те, що він говорив. Він тут досить правильні речі говорить, що Наш ВПК і експорт ВПК буде дозволяти Україні формувати свої ж альянси. Чому? Тому що торгівля зброєю і безпекою – це завжди була політика. Так от, наприклад, відкриття експорту для того, щоб залучати додатковий ресурс, підтримувати нашу економіку і забезпечувати нашу армію, в тому числі, дозволить шукати і союзників, в тому числі. Хочеш бути в нашому інформаційному, в цьому безпековому просторі, будь ласка, до нашого українського магазинчика, так? От таким чином це повинно будуватися, а не сидіти, читати. Ну, американці вже скільки разів вони вже сказали, що вами, європейцями, ми займатися не збираємось. А знаєте, для них це, <laughs> знаєте, як це такий анекдот є, знаєте, гарна, гарна хвороба, коли ти втрачаєш пам'ять. Кожного ранку для тебе новини.
Угу.
Так і тут. Як знаєте, начебто це новина для них велика, що і вони покидають ці перемовини, і вони нас кидають. Ну так вирішуйте свої проблеми. Вам же чітко і ясно сказали, що ви будете вирішувати свої проблеми. Гроші, знову таки, конкретне питання, де гроші збільшення на отримання, в тому числі української армії, фінансування власних розробок і фінансування ресурсів, які ви можете вкласти. Тобто на коронавірус Європа легко витратила 3 трильйони євро, а на безпеку 1,5 трильйони, яких просто надрукували, а на безпеку, виявляється, грошей у них немає. Ну, щось тут, знаєте, тут баланси не сходяться в даному випадку. Тому ми повинні розуміти таку ситуацію. Я вважаю, що присутність американців в перемовинах потрібна в першу чергу росіянам, тому що у них є ниточка зв'язку з американцями, і вони в першу чергу бояться, що американці вийдуть з цих перемовин, тому що тоді зовсім буде у них така сумна ситуація, тому як би вони там не кричали, не говорили, що вони є там готові реалізовуватись, воювати вічно. Ні, перекриття портів Балтійського, Чорного моря, і тоді розмова з росіянами взагалі буде про зовсім інше, не про ці фіктивні лінії розмежування і так далі. А буде розмова про те, як вони виводять війська взагалі з території України. Але це тут повинна бути спільна позиція європейців, в першу чергу, яких є ресурси, щоб забезпечити, ну, хоча б не повну блокаду цього Балтійського моря, ну принаймні з танкерами, які пливуть через Балтійське море, вони спокійно можуть розібратися.
Угу.
Просто брати та арештовувати. Ну, <laughs> дивіться, фінська поліція наприкінці минулого, поліція, не армія, взяла, арештувала один цей танкер і його конфіскували. І що було за це Фінляндії? А нічого не було за це Фінляндії.
Обмінялися нотами. Так, пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
Да.